Харківщину продовжують обстрілювати російські окупанти. В зоні особливого ураження прикордонні населені пункти, інформують у Генштабі.
З мінометів та артилерії окупанти обстрілювали Гур'їв-Казачок, Стрілечу, Старицю, Огірцеве, Вовчанськ, Вільчу і Новомлинськ.
За даними штабу оборони, на Куп'янському напрямку ворог вкотре завдав ударів по містам і селам.
Внаслідок обстрілів Дворічної, Куп'янську, Кислівки та Баївки пошкоджено приватні будинки, торговельний павільйон та господарчі споруди. Також ворожі снаряди влучили в одне з підприємств у Вовчанську. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Як звітують рятувальники, через бойові дії цієї доби на Харківщині зафіксована одна пожежа.
Пожежа, спричинена ворогом, трапилась у селищі Дворічна Куп'янського району. Горіла господарча споруда на площі 40 квадратних метрів.
В області щодня триває розмінування.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 108 вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення тривають бої. Збройні сили України тримають позиції та продовжують захищати Харківщину. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Вночі російські окупанти обстріляли Запоріжжя. За даними голови ОВА, пошкоджено житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Обсяг руйнувань встановлюють рятувальні служби, які працюють на місці. За попередніми даними, люди цілі. Армія РФ 90 разів обстріляла територію Херсонської області. Як пише очільник регіону, атаковані житлові квартали міста. Снаряди потрапили в пологовий та багатоквартирні будинки. Загинула одна людина, п'ятеро отримали поранення. Польща передасть Україні роту танків «Леопард», а Литва – ППО. Такі домовленості озвучені президентами країн-партнерів у рамках міжнародної коаліції союзників, що проходила у Львові. З 1 січня розпочався імпорт електроенергії з Європи до України. Він відбувається у невеликих обсягах, проте в уряді розраховують на його збільшення. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Він також повідомив, що наразі для підприємств є можливість закуповувати енергію, і це відповідно впливатиме на постачання електроенергії. Відключення світла найближчими вихідними в Україні будуть не такими жорсткими, як протягом тижня. Оптимістичний прогноз озвучив голова «Укренерго» Володимир Кудрицький. Він зазначив, що незабаром очікується потепління і тому споживання електроенергії зменшиться, а обсягу генерації буде достатньо.
Геть РФ з ООН. Така петиція наразі зареєстрована на ресурсі Change.org, і кожен, хто хоче справедливості, має змогу її підписати на відповідному сайті. Автори пропозиції вважають, що це є шансом покласти край найбільшому обману в історії міжнародної політики – незаконному перебуванню Російської Федерації у складі ООН. Більш того, за нинішнім статусом в ООН Росія не є ні частиною Ради безпеки, ані членом ООН, адже не пройшла процедуру вступу в ООН згідно зі статтею 4 Статуту ООН. Там посилаються на 23 статтю Статуту Організації Об'єднаних Націй, згідно якої Росія не є постійним членом Ради безпеки. Більш того, у нинішньому статуті ООН сказано, що Радянський Союз ще існує, а Росія взагалі не згадується.
Ми просимо Антоніо Гутерреша та ООН надати документи, які засвідчують підстави членства Російської Федерації в ООН. У разі відсутності таких документів ми вимагаємо припинити фіктивне членство Російської Федерації в ООН. Двері ООН для Російської Федерації мають бути зачинені, тому що для вступу до ООН Російська Федерація, відповідно до 4 статті Статуту ООН, повинна зупинити агресивну війну в Україні та повернутись до міжнародно визнаних кордонів. Тільки миролюбиві держави можуть стати членами ООН.
Долучитись до підписання петиції про вигнання РФ з ООН і Радбезу закликає харківський міський голова Ігор Терехов.
Харків'яни, підписуйте. Давайте зробимо добру справу. Покладемо край незаконному перебуванню Російської Федерації у складі ООН. Кожен із нас може взяти участь у вигнанні терористів з ООН і Радбезу. Право на вето не може бути правом на вбивство.
Наразі петиція про вигнання Російської Федерації з ООН не добрала до потрібної кількості трохи більше ніж 40 тисяч підписів. Ціль – зібрати 300 тисяч. У разі, якщо буде досягнута позначка в 300 тисяч підписів, то ця петиція стане однією з найбільш підписуваних на Change.org. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн, Світлана Бреус, Харківські ізвістія.
С Новым годом! Что за...
Це кадри нічного обстрілу, що росіяни здійснили по території Харкова. Одна з ворожих ракет влучила в склад, де зберігалася піротехніка. Те, як вона детонувала, чутно було у багатьох районах міста.
Я спал, когда это началось, я спал. Мне позвонили, сказали, были два хлопка здесь. Я сел в машину и приехал. Приехал, оно уже стреляет, фейерверк далеко было видно от метро Киевской. Вот и все.
Постояла, постреляла часа полтора-два, потом пожарники все залили. Мы все. Крыши повреждены. Рядом там крыши пообрывало шифер, повылетали стекла, вылетали другие стекла. Мы же не ходили, не смотрели. Вон что. Склад в ноль вылетел. Все, вы видите, склада нет.
Близько 23:00 стався ракетний обстріл міста Харкова, безпосередньо Київського району. Одна з ворожих ракет влучила на територію складської будівлі. За декілька хвилин надійшов виклик до ДСНС. До місця події прибуло 4 відділення служби порятунку на автоцистернах та 25 чоловік особового складу. Було встановлено, що горить одноповерхова складська будівля, де зберігались піротехнічні вироби. Загальна площа пожежі склала близько 1500 квадратних метрів і була детонація піротехнічних виробів. Рятувальники приступили до гасіння пожеж і вже о 1:41 пожежу було повністю ліквідовано.
А поки у Харкові люди слухали та бачили масштабний феєрверк, а рятувальники гасили пожежу, в країні агресора відзвітували. У Харкові вдалося вразити воєнний склад, де зберігалось озброєння та особовий склад. А це ось ранкові кадри наслідків того, що залишилося від нічного обстрілу на території підприємства, де буцімто, на думку рашистів, був ліквідований БК. Вся територія усіяна залишками з-під піротехнічних виробів, металеві двері посічені уламками та пробиті покрівлі сусідніх приміщень. Окрім складського приміщення, ракети впали і на території ще одного підприємства. Там загорілася суха трава. Також хвостовики від реактивної системи залпового вогню влучили в приватний будинок в цьому ж районі та неподалік однієї зі станцій метро. За даними правоохоронців, Харків в ніч на середу був обстріляний з РСЗВ «Смерч». На місцях обстрілу відпрацювали силовики та вилучили залишки боєприпасів. Проводиться розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Є припущення, що на вказане місце було влучання снаряду системи «Смерч» з касетним начинням. Вказаний снаряд, як ми бачимо, прилетів у складське приміщення на території Київського району. Також знайдені уламки поблизу станції метро Київська та також у частному секторі біля одного з приватних будинків. І на тепер проводяться першочергові слідчі дії. На теперішній час порушено, зареєстровано у ЄРДР кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 та проводиться досудове розслідування.
Незважаючи на обстріли зі смерчу у Харкові минулої ночі обійшлося без постраждалих. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Соціальний кодекс України можуть створити вже у 2023 році, зазначили в уряді.
На 2023 рік плануємо й надалі адаптувати соціальну підтримку до воєнних і післявоєнних умов. Маємо амбіції розробити та сприяти ухваленню Соціального кодексу України. Він охоплюватиме всі соціальні компоненти з урахуванням філософії адресності та подолання складних життєвих обставин людини.
Також прем'єр-міністр зауважив, що в пенсійній сфері планують розвивати накопичувальну пенсію, адже дуже важливо дати можливість українцям в молодому віці подбати про свою старість. Саме на це і спрямований проект закону щодо накопичувальної пенсії. Він передбачає внески у пенсійний фонд як від роботодавця, так і від держави на паритетній основі. При цьому людина зможе самостійно обирати для накопичення державний чи недержавний пенсійний фонд.
Це не означатиме збільшення податкового навантаження. Навпаки, держава на першому етапі готова взяти ключовий стимул – відповідальність за запровадження накопичувальної системи на себе. І внески будуть сплачуватися за рахунок того, що буде зменшено відповідне податкове навантаження на фонд заробітної плати. А громадяни можуть добровільно брати участь в цьому накопичуванні, таким чином збільшуючи коефіцієнт заміщення.
Ключовою метою реформи є збільшення пенсії кожного окремого громадянина, який буде сплачувати внески завдяки тому, що окрім солідарної пенсії, яка залишатиметься в будь-якому разі, другою частиною, доплатою до цієї пенсії мають стати зазначені накопичення.
Відповідно, чим більше внесків роботодавець і держава і сам громадянин можуть сплачувати до цієї накопичувальної системи, тим більше персональна вигода буде для кожного громадянина при досягненні пенсійного віку. В солідарній системі гроші, як ви сьогодні сплачуєте як внески, розподіляються прямо зараз серед всіх пенсіонерів, які отримують пенсії. А по накопичувальній системі людина буде накопичувати на свій власний внесок. І ці гроші ніхто, крім цієї людини, отримати не зможе.
Людина сама зможе обирати для накопичення державний чи недержавний пенсійний фонд. Але для того, щоб приватні інституції підготувалися до запровадження накопичувальної системи, на першому етапі, перші 3 роки, передбачається, що всі внески будуть здійснюватися саме до Державного пенсійного фонду. В уряді також зауважили, що поки що це лише проект закону і прописані там норми можуть змінюватися. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.
У цьому мікрорайоні Північної Салтівки жодного живого будинку, кожен зі своїми значними руйнуваннями. Багатоповерхівки здебільшого порожні, адже умов для життя в них просто немає. Та й саме перебування в цих будівлях небезпечне через чисельні руйнування. Тому казати, що незабаром сюди, в ці квартири, повернеться дзвінкий дитячий сміх, посиденьки на кухні з сім'єю ще досить рано. Така тут зараз жахлива реальність.
Первые разрывы тут и вниз падали, на пол, и прятались. Даже когда мы к теще переехали дальше чуть, разрывы все равно. Да вообще ты никто, ну тебе сейчас раз рядом пролетел, все, ты пыль. <laughs> Тебя нет. Тогда уже, да, ощущение, что ты вообще ничего сделать не можешь. Абсолютно ничего. Только спрятаться куда-то, если есть возможность. Когда видишь по телевидению разрыв, это одно, а когда наяву, но все рядом с тобой, это совсем другое, конечно, ощущение. Сразу хочется <laughs> собираться и куда-то уезжать. Всю жизнь работали, работали, теперь все по новой, если успеем. Руины. Не квартира, даже не берлога медведя. Так. Хорошего мало.
Это, знаете, как апокалипсис. К себе домой заезжаешь, тут вообще, ну, другой мир. Совсем. Ну, я когда первый раз сюда заехал, ветер, сквозняк, одни руины и все, и тишина. Сейчас хоть люди начали более-менее уже появились здесь. Жена не хочет до сих пор сюда приезжать. Говорит, я не могу на это смотреть. Да. Хорошего мало.
Продолжаем закрывать контура зданий, окна, двери после прилетов. Консервируем здание, чтобы не разрушалось в осенне-зимний период. Пострадал практически каждый второй дом на Северной Салтовке. Это вокруг можно все увидеть. ОСБ закрываем окна, двери, чтобы не попадали осадки, чтобы в дальнейшем при сильном морозе, как у нас сейчас мороз, потепление, мороз, перепады температур, не рвало в квартирах швы. Не было дальнейших разрушений, чтобы в дальнейшем это было как можно с меньшими затратами восстановить для харьковчан. Ждем, когда сюда вернутся дети, детский смех, крик во дворы. Работаем для людей.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Комунальники Харкова кожного дня продовжують стояти на варті чистоти та порядку у мегаполісі. Так, наприклад, фахівці комунального спеціалізованого підприємства «Харківгорліфт» за минулий тиждень відпрацювали понад 800 звернень громадян.
Завдяки щоденній праці електромеханіків станом на 12 січня у житлових будинках міста працюють 6572 ліфти. Також комунальники щодня відновлюють роботу ліфтів, що перебувають у тривалому простої. Зокрема, після завершення ремонтно-відновлювальних робіт протягом тижня фахівці запустили 6 ліфтів.
Також звітують на підприємстві, щоденно за графіками електромонтери виконують технічне обслуговування внутрішньобудинкових електромереж майже 8 тисяч будинків. Зокрема, у 2022 році фахівці підприємства відновили освітлення підвальних приміщень та укриттів, а також налагодили роботу внутрішньобудинкових електромереж, які було пошкоджено внаслідок бойових дій за 71 адресою. В той же час бригади комунального підприємства «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» прочищають колодязі та водовідвідні канави в Основ'янському районі. Працюють і на дорогах Харкова. На вулиці міста вийшли 149 робітників та 71 одиниця техніки комунального підприємства «Шляхрембуд».
За попередню добу було використано 24 тонн солі та 44,5 кубометрів піщано-сольової суміші. Слідкують і за чистотою мегаполісу. Так, у Немишлянському районі 142 працівники комунального підприємства «Харків-Благоустрій» щоденно приводять до ладу прибудинкові території на вулиці Амосова, Салтівському шосе, вулиці Харківських дивізій, вулиці Балканській та бульварі Юр'єва. Комунальники прибирають сміття та залишки листя, обрізають дерева і дроблять гілки. І роботи тривають у всіх районах Харкова. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харьковские известия. Тонка крига – небезпека для життя. Рятувальники Харківщини здійснили рейд водоймами Пісочинської громади. Працівники ДСНС нагадали дітям та дорослим про правила поведінки на покритих кригою водоймах. Фахівці наголошують, що виходити на лід можна тільки тоді, коли його товщина складає не менше 7 сантиметрів. Особливо це стосується рибалок. А дітям взагалі заборонено самостійно виходити на замерзлі водойми. Про це нагадали і батькам.
У зв'язку з погіршенням умов Харківським районним управлінням проводиться посилена робота щодо правил поводження безпеки на льоду з місцевими мешканцями у Харківському районі. Інспекторами Харківського районного управління разом з представниками місцевого самоврядування було проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу та вручено пам'ятки місцевим жителям про правила поведінки на льоду.
Представники служби порятунку також роздавали громадянам листівки, де представлений алгоритм дій, що потрібно робити та як допомогти людині, яка провалилася під лід.
Викличте рятувальників і, якщо впевнені у своїх силах, починайте порятунок самостійно до прибуття фахівців. Не йдіть по кризі до потерпілого, а повзіть. Так ви збільшите площу і зменшите ризик, що крига трісне. Не наближайтеся ближче, ніж на 3-5 метри. У жодному разі не давайте потопаючому руки. Скористайтеся дошкою, ременем, шарфом, гілкою, мотузкою тощо. Подавши постраждалому підручний засіб порятунку, витягайте його на лід і повзіть з небезпечної зони. На березі потерпілому потрібно якнайшвидше потрапити у тепле приміщення, переодягнутися в сухий одяг. Людину мають оглянути медики. Бережіть себе. Заради власної безпеки утримайтеся від виходу на лід.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Навіть під час війни українці не полишають мету євроінтеграції. За результатами дослідження «Інфосапіенс» Європейський Союз в топі симпатій. 84% українців серед усіх міжнародних об'єднань найбільше довіряють ЄС. Водночас респонденти вірять, що ця симпатія взаємна. Наприклад, близько чверті опитуваних вважають, що Україна отримала статус кандидата в ЄС через те, що наша країна потрібна Союзу. При цьому українці розуміють, що секретом успішної євроінтеграції є проведення реформ.
Тепер, коли Україна отримала європейську перспективу та статус кандидата, українці не бажають зупинятись на досягнутому. 73% громадян вважають правильним, що ЄС виставив Україні вимоги про виконання реформ, без яких не може бути відкриття переговорів про вступ до ЄС. І тоді як частина з опитаних зауважують, що ЄС має бути поблажливішим до України у питанні реформ через війну. 47% впевнено стверджують, реформи в інтересах самої України, і ЄС має вимагати їх виконання якомога швидше. Зокрема, важливою є антикорупційна реформа. Більше половини населення, 60%, підтримують тиск з боку ЄС на Україну, щоб подолати корупцію. І лише 19,5% при цьому зауважують, що наразі це не головна проблема в Україні.
Тому українці готові чекати, коли законодавство нашої країни приведуть у відповідність до норм та стандартів Європейського Союзу. Більшість респондентів вважають, що для цих кроків знадобиться чимало часу. Водночас опитувані бачать Україну в ЄС вже у найближчій перспективі, і війна не стане перешкодою.
Українців можна сміливо назвати єврооптимістами. Більшість громадян впевнені, що Україна стане членом ЄС у коротко- або середньостроковій перспективі. 55% українців вірять, що це станеться у найближчі 1-5 років. 27% воліють не називати конкретних цифр, оптимістично обираючи опцію, щойно закінчиться війна. Лише 6% громадян вважають, що Україна вступить у ЄС у наступні 10 років.
До того ж, українці не відмовляються від ідеї вступу до НАТО. Майже 70% респондентів певні, що наша держава не повинна полишати цю ідею, особливо через тиск Росії. Крім того, українці визначилися у своїх вподобаннях лідерів світових країн.
Президент Польщі вже другий рік поспіль є лідером суспільних симпатій в Україні. Йому довіряють 87% громадян. Для порівняння, у 2021 році цей показник становив 52%. На другій позиції президент США Джозеф Байден – 79% та очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн – 73%. В цілому можна говорити про суттєве зростання довіри до закордонних лідерів порівняно з 2021 роком.
До того ж, зріс рівень довіри до нового прем'єр-міністра Британії Ріші Сунака. Йому вірять 64% респондентів. У топі він посідає четверте місце. Натомість українці стали менше довіряти Еммануелю Макрону та Реджепу Ердогану. А ось у топі антипатій опинився Сі Цзіньпін, Віктор Орбан і, звичайно ж, Путін з Лукашенком. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.